Ось такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося по всьому кузову. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі. Нагадаю, це у нас Opel VIVARO Cargo, пригнаний Швейцарії, 2 літра дизель. Комерційна пропозиція. Грузовик. В гарному збереженому візуальному технічному стані, весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Є передні і задні парктроніки, камера, адаптивний круїз-контроль, сліпі зони. Така класна комплектація, CarPlay, Android Auto. 2020 рік випуску, 180 тисяч пробігу. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Ось такий має класний збережений салончик. Кого цікавить, переходьте в профіль, переглядайте повний відеоогляд.